Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти відео по вашим запитанням, тому що дуже багато приходить різних питань і є такі, які постійно повторюються. Ну і ми вже трошки якби устаємо, устаємо як по-українськи, втомлюємося на них відповідати. І ми вирішили зняти відео, щоб вам скидати, і ви більше розуміли все про операції на обличчя, про підтяжки, про блефаропластики. Я не розумію, звідки взявся вислів кругова підтяжка обличчя. Ми коло на обличчі не вирізаємо, це відразу розумійте і не лякайтесь цього. Але е, кругова підтяжка обличчя, вона має на увазі те, що ми підтягуємо е, всі зони обличчя, тобто верхню третину, це е, навколо ока зона, зона брів, потім середня третина, зона носогубної ділянки, малярного жирового пакету та зони опущення від куточків рота. І також нижня третина нам допомагає підтягнути зону брилів і також шиї. Шовчик у нас йде від скроні до вушка, потім перед вушком, і шовчик закінчується за вушком в волосяній частині голови на потилиці. Ми не підтягуємо шкіру, ми забираємо зайву шкіру без всякого натяжіння за рахунок того, що ми підтягуємо підшкірну жирову клітковину. Тобто смас-слой – це, грубо кажучи, жир обличчя, який спустився на зв'язках, у нас провисли зв'язки. І ми що робимо? Ми цей жир підіймаємо. Є різні методи, як це зробити. Є макс-ліфт, коли накидаються спеціальні шви на цей жир і підтягуються, або є смас-пластика. Смас-пластика – це коли ми відділяємо ці жирові пакети, підсікаємо зв'язки, підтягуємо жирок та фіксуємо в новому місці. От є такі методи, і ми їх використовуємо. За рахунок цього у нас немає натяжіння шкіри, і тому шви у нас не розтягуються. Вони такі тоненькі, обережненькі виходять за рахунок цих методів. Давайте покажу як. Проходь. Це мій асистент, будемо на ньому розбирати. Дивіться, у нас є два шляхи, як зробити шовчик, тобто чи розріз. Ми його можемо заховати в волосся або піти по лінії росту волосся. Ну, в нашому випадку ось таким шляхом. І що краще, в принципі, треба розуміти, що багато хто хоче шовчик зробити в волосяній частині голови. І я прекрасно це розумію, тому що шовчик добре ховається і, в принципі, питань не буде по стосовно шовчика. Але є одні нюанси. Коли ми робимо підтяжку шкіри, ми робимо її в такому векторі, підтягуємо. І що треба розуміти, що лінія росту волосся у нас буде зміщуватись. І вона зміститься Дуже далеко, і лінія росту волосся буде починатись, ну, приблизно десь тут. Тому е, треба розуміти, що коли ми шовчик ховаємо, може лінія росту волосся зміститись. А ще який нюанс, коли ми робимо в волосяній частині голови шовчик, це вважається якби більш е, така нечиста зона, е, тому що волосся неможливо повністю добре простерилізувати. Тому я всім раджу робити е, в цій ділянці шовчик. Так ми і зберігаємо лінію росту волосся, і набагато чистіша операція виходить. Е, трошки ми підстригаємо цю діляночку і потім робимо так розріз, що залишаємо в цій ділянці волосяні фолікули. Потім на, за декілька місяців волосяні фолікули дають нам волосся, і шовчик проростає волоссям, і його майже непомітно. Е, так, можна зробити рубець менш помітним перед вушком за рахунок того, що ми його можемо заховати за козілок вушка. Ось ми можемо шовчик пустити двома шляхами. Перший шлях – це до козілочка вушка. Далі у нас є два шляхи. Перший шлях перед козілочком вушка, а інший шлях завести за нього шовчик. Потім шовчик спускається по складочкам шкіри за мочку вушка. Е, як краще? Краще менш помітно, коли ми заводимо шовчик за козілочок. Але тут у нас є нюанси. Коли ми заводимо шовчик за козілок вушка, там може бути слабкіше кровопостачання капілярне цієї ділянки, і інколи бувають некрози в цій ділянці. І, на жаль, ми не можемо стверджувати, що воно буде або не буде. Можливо, буде некроз. Якщо таке буває, то ми просто робимо заходи, які пришвидшують реабілітацію в цій ділянці. Ну, давайте відпустимо нашого асистента, нехай вмивається <laughs> звідси. Перше, що не варто робити, от прям ви повинні це запам'ятати, ліполітики – це найгірша процедура, яка дуже шкодить нашому обличчю. Чому? Тому що ліполітики, вони завжди псують анатомію нашого обличчя. У нас в обличчі є слої, є шкіра, під шкірою є підшкірна жирова клітковина або підшкірний слой, який мобільний і е, дозволяє нашій шкірі рухатись. Потім йдуть м'язи, які також повинні бути мобільними. Е, знаходяться там лімфатичні судини, під м'язами також е, жирок знаходиться. І все це повинно рухатися і повинно бути анатомічно правильним. Коли вводяться ліполітики в зону обличчя, а також в зону під очі, це є дуже великою ошибкою, тому що там утворюється запалення, і це запалення потім дає рубцювання всіх цих слоїв, і порушується анатомія.
Коли порушилася анатомічна структура цих слоїв, то у нас будуть проблеми з лімфатичним відтоком, це як мінімум. А також можуть бути деформації, які вже дуже складно буде виправити. Під очі дуже не раджу не ставити ніякі нитки. От нещодавно була пацієнтка, якій я доставав цілі пучки ниток з нижніх повік, і це такі деформації, які, ну, зовсім важко потім виправити. Можливо, але дуже важко. Там дуже слабко виділяються ферменти, які розчиняють ці нитки, гіалуронову кислоту. І от воно там дуже важко все розчиняється і буде також викликати якісь рубцеві фіброзивні зміни. Тому раджу не робити цього. Третє – це процедури смас-ліфтингу там апаратного під очі сто відсотків ні. Тому що також будуть незворотні зміни з слоями нашого обличчя.
А если я уже сделала эту процедуру, например, можно?
Яму шукать. Яму шукать уже все, <laughs> сидіть у ямі. Якщо ви ці процедури ще не робили, то не варто їх робити. Але якщо ви вже їх зробили, то, ну, на жаль, так воно відбулося. Ми працюємо із такими обличчями, з такими тканинами і намагаємось все зробити, щоб було добре. Але чим це чревато? Тим, що, не знаю, чи є таке українське слово, тим, що буде більш тривала і більш важка реабілітація післяопераційна. Це от у багатьох однаково затяжні набряки, які потім псують просто настрій пацієнтам. Тому просто якщо таке ж створилось і ви йдете на хірургічну корекцію цих моментів, то треба розуміти, що буде складніша реабілітація. В люди ви можете вийти хоч одразу після операції. Все залежить від того, наскільки ви соромитесь своєї операції, там, чи побачать вас люди в компресійному бандажу цьому. Хтось виходить через декілька годин після операції і гуляє по району в бандажі, а, а хтось там місяць ховається від людей. Але що треба розуміти, що два тижні або три тижні навіть можуть бути помітні синці та набряки. За цей період сильно помітні набряки та синці сходять і залишаються такі е, залишкові прояви операції, це якісь ущільнення, почервоніння шовчиків, які сходять вже на протязі декількох місяців. Я всім раджу два-три тижні бути недалеко від мене, щоб якщо трапилось якесь ускладнення, якісь нюанси, то щоб ви могли до мене завітати, і ми вирішили це питання. Наприклад, сероми, гематоми або якісь некротичні зміни, або розійшовся шовчик. Таке все ж можливо. Тому, щоб ви могли до мене приїхати в разі чого. Не обов'язково бути в Києві, Хоча б в Україні. Тому що дуже шкода, коли щось трапилося і мені пишуть з іншого кінця планети, що щось не так, допоможіть. На жаль, це буде неможливо. Тому раджу бути просто в доступній відстані від мене. Дуже цікаве питання, тому що от складно це пояснити. Е, треба розуміти, іди знову сюди. <laughs> Тут індекс маси тіла у нас нижче, ніж потрібно, або норма. Але що треба розуміти? Нам треба для підтяжки обличчя рухоме обличчя, рухомі тканини. Е, ці тканини рухомі, коли є втрата ваги, коли у нас зв'язки обличчя, зв'язки – це такі е, сполуки, від яких, якщо вам пояснити, е, які від глибоких тканин до шкіри провисають. З віком вони становляться більш, більш довші, і обличчя у нас починає більше рухатись. Якщо індекс маси тіла великий, то ці зв'язки будуть наповнені, і у вас не буде рухатись обличчя, не буде рухатись. І за рахунок цього мені дуже важко буде вам зробити підтяжку, тому що у нас е, слабо рухомі тканини. І щоб досягти результату, мені треба буде більше робити ліпосакції, наскільки це можливо, більше відділяти зв'язки обличчя, більше відділяти шкіру, і це буде нам давати більш тривалу реабілітацію. Тому я всім раджу знизити вагу, а потім приходити на підтяжки. Це питання не має відповіді, тому що це дуже залежить від вашого е, типу обличчя, це дуже залежить від того, наскільки у вас стрибає вага, там плюс-мінус три-п'ять кілограм вони можуть давати опущення обличчя. Треба розуміти, якщо ви підтягнули обличчя, у вас був трохи високоватий індекс маси тіла, і ви після підтяжки схудли, то у вас обличчя також буде опускатись, тому що зв'язки, з якими натягнули, вони втратять свій тонус із-за того, що втратиться між ними зайва підшкірна клітковина, і все також може опуститись. Тому все залежить від вашого образу життя. Я всім кажу, якщо хочете стабільний довгий результат, залишайтесь в стабільній вазі. Якщо проблема є у нас і на повіках на очах, і якщо проблема є на обличчі, то краще починати з обличчя, тому що коли ми підтягуємо обличчя, ми робимо більший залишок шкіри під оком. І це треба розуміти. Після підтяжок обличчя хочеться зробити ще більше блефаропластику, тому що зайвої шкіри під оком буде більше, вона буде в меншому тонусі.
Е, Тому я раджу або починати з обличчя, або робити одразу підтяжку обличчя і хоча б нижню блефаропластику для того, щоб більш правильно розтягнути е, жирові пакети обличчя в такому напрямку і в такому напрямку. І так ми отримуємо більш гармонічний, більш правильний ефект. Але якщо ви боїтесь відразу робити цей комплекс е, і все ж таки робите кругову або нижню блефаропластику, ви повинні розуміти, що потім, коли ви захочете підтягнути обличчя, прийдеться доробляти ще нижню блефаропластику. Ідіть, хто до мене ще. У, те, у тебе таке висяче обличчя, прям будемо тебе <laughs> підіймати. Підтяжка нижньої треті обличчя. Всі приходять з одним і тим же ж запитанням. У мене висить нижня третина обличчя, висять тут брилі, і, нам, і ми хочемо підтягнути нижню третину обличчя коротким рубцем. Але, на жаль, це не принесе вам гарного результату. Чому? Тому що, коли ми робимо коротким рубчиком, де мій фломастер? Ось. Допустимо, ось таким рубцем, і далі за вушко все це йде, то ми що робимо? Ми підтягуємо тільки в такому напрямку. А щоб підтягнути, допустимо, опущені брилі цієї ділянки, нам необхідно їх підняти ще й в такому напрямку. Тому короткі підтяжки не дають бажаних результатів. Я коли їх робив, я більше з них вже переробляв. Тому і кажу, краще, якщо у вас тут підвисає, то вам показана підтяжка як мінімум двох третин обличчя. Тобто з таким рубчиком. Естетична блефаропластика не впливає на органи зору, так як ми чіпаємо тільки шкіру, круговий м'яз ока та грижі ніжніх чи верхніх повік. Ми не впливаємо на м'язи, які рухають наше око, і на нервову систему, яка впливає на ваш зір.
Спасибо.
Все.
Понятно.
Все. А якщо у вас ще залишились якісь питання, ви пишіть нам в коментарях, і ми будемо давати на них відповіді. Так що всім дякую.